Ну що ж, а тепер давайте згадаємо тих, кого ми будемо вибирати вже через тиждень. Почнемо з мажоритарників. Ем ве ес розпочало кримінальне провадження щодо кандидата Ківалова за підкуп... А ні. А ні, не будемо про Ківалова. Ем, і про списки кандидатів до Верховної Ради. Ось, наприклад, військові. Ледь не у кожнім списку є комбати. Хоча ні, у деяких є комвати. Я вже уявляю, як зміниться життя у Верховній Раді, коли туди потраплять комбати. Теперка будь-хто по дорозі до трибуни може напоротися на розтяжку. Або, наприклад, журналісти. Суцільний позитив, інтерактив і відкритість. Я собі уявляю твіт Мустафи Найєма через рік. Запропонували хабар у п'ятнадцять тисяч доларів. Вагаюся. Якщо твіт набере тисячу ретвітів, візьму. Крім абсолютно нових людей, до влади також намагається потрапити група людей, яку умовно можна назвати родина. До влади йде родина Порошенка, Луценка, Балога, Литвина і інших менш відомих родичів. Ну, Порошенка я ще розумію, як батько. Дивитися за малим часу немає, а так увімкнув канал Рада і бачиш, як там син. Телеканал Рада, щоправда, тоді потрапить у книгу рекордів Гіннеса як найдорожча у світі відеоняня. Здається, я знаю, в якій кімнаті адміністрації президента буде стояти цей пристрій. І друге велике сімейство, яке ще намагає пробити до Верховної Ради – Балоги. Коли на з'їзді партії їх зачитував пан Луценко, то він навіть і розсміяв.
шістдесят дев'ятий Балога Віктор Іванович. сімдесят перший Балога Павло Іванович. сімдесят третій Балога Іван Іванович.
Ну це вже навіть не родина. Їх так багато, що це вже, здається, окремий вид савчів. Балоги звичайні. Ці милі пухнасті створіння бувають дуже грайливими. І до інших родин. Литвини. З усіх синів відомих політиків найбільше мені ще сподобало, як веде кампанію син Володимира Литвина, Іван Литвин. Час оновити владу. Мені цікаво, сам Іван Литвин не замислювався над тим, що батько це і є та влада? Чи він попер проти батька? Коли я вперше побачив цей плакат, то подумав, що хтось зробив фотожабу на рекламу Володимира Литвина. А ні, він сам її і зробив. Ми вирішили допомогти Іванові Литвину зняти хорошу політичну рекламу про оновлення влади.
Новини програмного забезпечення. Ваш Литвин застарів та глючить. Свіжий апдейт. Іван Литвин. Оновлення стане доступним двадцять шостого жовтня.
Увага програми може забрати багато ресурсу і гальмувати систему.
Слухайте, якщо усім родинам вдасться пройти у Верховну Раду, то не виключено, що вони зможуть створити свою власну фракцію. Родина. Ну і зрозуміло, що питання з гімном фракції вже вирішене.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.